Привіт, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу Auto Expert Dnipro. А ті, хто ще не підписаний, дуже раджу підписатися. У нас багато цікавих автомобілів, у тому числі електричних. Саме електричний автомобіль представляємо сьогодні до нашої уваги. Мене звуть Валерій, ви на каналі Auto Expert Dnipro. Ми розпочинаємо. І сьогодні в нас на відеогляді і на тест-драйві електричний Volvo X C сорок Recharge. Автомобіль, який був першим повністю електричним батарейним автомобілем від компанії Volvo. Коли створювалася ця платформа, вона називається C M A, компактна модульна архітектура, і над нею працювали інженери компанії Volvo і е, материнської компанії Geely китайської. Вона предполагала, що на цій платформі буде вироблятись як повністю електричні машини, так і машини з гібридними силовими установками, так і просто звичайні е, бензинові і дизельні двигуни. Але наше авто дві тисячі двадцять третього року, до речі, офіційне із мінімальним пробігом двадцять чотири тисячі кілометрів. І в двадцять третьому році вже, е, просто бензинових чи дизельних двигунів на цій платформі не випускається. Вони розпочинали випускатися у дві тисячі сімнадцятому році, але у дві тисячі двадцять третьому вже тільки або повністю електричні, або гібридні. Виглядає наш ікс сі сорок дуже по-фірмовому, по-вольвівськи. Тут відсутня вже м-, практично радіаторна решотка, тому що електромобілю вона не потрібна. Мінімальні воздухозаборники, їх вистачає для охолодження, е, батареї та електричної частини. Е, характерні вольвівські фари – це вже рестайлінг моделі, який відбувся у дві тисячі двадцять другому році. І присутні, як завжди у Volvo, це молоти Тора. Характерні світлодіодні елементи, які виконують роль денних ходових вогнів. Ну і, звичайно, тип кузову кросовер, який з величеньким дорожнім просвітом. До речі, порівняно з гібридними машинами, у електрички він трошки зменшений, але все одно складає сто вісімдесят міліметрів. І це непогана цифра, щоб, е, навіть, е, подолати легке бездоріжжя, таке, як ми зараз заїхали, отакий пісочок, ґрунтовка, дорожнього просвіту вистачає. У електричних автомобілів власний дизайн колісних дисків, і в нашій машині вони дев'ятнадцятидюймові, такі досить височенькі і з високим профілем резини. А ще для подолання легкого бездоріжжя слу-, служить оцей нефарбований пластик, який захищає фарбовані елементи кузова. І в нашого автомобіля ще й отака двокольорова фірмова окраска, яка, е, часто буває на ікс сі сорок Recharge. І завдяки ній кузов виглядає таким легким, динамічним. На це ще й грає ось така пі-, піднята підвоконна лінія. Це робота справжнього майстра, прямо скрипка Страдіварі.
Переходячи до задньої частини, хочу ще раз сам помилуватись і дати помилуватись вам оцією характерною вольвівським цим плечем над задньою колісною аркою, яка, по-перше, дуже характерна саме для Volvo, по-друге, дуже вдало в неї вписується оцей задній фонарь, повністю світлодіодний. А як же, ми ж, ми ж на електричці, то, е, споживання енергії важливе. І ще хочу зазначити, що автомобіль габаритами довжиною чотири з половиною метри зовсім не виглядає якимсь грузним і великим. А ще є дуже зручний доступ до багажного відсіку. Якщо ключ у вас у кармані з собою, можна махнути ногою під заднім бампером, і ось так от відкривається доступ. Корисний об'єм багажного відсіку у нас чотириста шістдесят літрів. Якщо комусь буде малувато, можна скласти заднє сидіння. Є ось навіть такий лижний лючок так званий. Наприклад, якщо ви поїдете у Карпати, то туди можна положити лижі. А ще маю обов'язково додати, що авто дуже добре пристосовано до різних режимів зарядки. У нас, е, є, е, як порт для, е, повільної зарядки, якщо потрібно, можна заряджатись від звичайної домашньої мережі. І, е, така зарядка буде тривати так від семи до десяти годин, бо батарея десь сімдесят, е, бо батарея в нас сімдесят вісім кіловат годин повна ємність. Е, тобто за сім-десять годин ви повністю можете зарядити її. А ще є порт і зарядний пристрій для швидкої зарядки, і Volvo ікс сі сорок здатне прийняти на борт потужність до ста сімдесяти п'яти кіловат. Це, звісно, якщо ви знайдете таку зарядку. Таким чином, при швидкій зарядці на триста п'ятдесят кілометрів триста вісімдесят ходу ви можете підзарядитись за півгодини, і це круто. А у такому вигляді, зі складеними задніми сидіннями, він зручний, як шкаф із магазину Ікея. До речі, невеличкий шкаф, я гадаю, тут також можна перевезти. Ну і що варто зазначити, як ми вже переходимо до салону, що в нас машина в комплектації Ultimate, це повнопривідна машина, і в неї така класна обшивка, е, сидінь, комбінована шкіра і алькантара. Дуже гарна як, е, на дотик, так і у, е, ну, зручна в уху, зру-, зручна у догляді. А ще для задніх пасажирів, також як і для передніх, є дуже класний панорамний дах, відкрита, чорний потолочок, ну взагалі салон, як у спорткарі. До теми спорткарів ми ще повернемося.
До речі, друзі, а вам не цікаво, що у електромобіля під капотом? Тому покажу, напевне. А тут у нас нічого немає. Тут лише маленький бардачок, якщо я не помиляюся, на сорок літрів. І ще під низом комплект для ремонту шин. Все, більше нічого нема, тому що батарея електромобіля розташована під днищем, а електромотори безпосередньо на колісах. У нашому Volvo X C сорок можна бути повністю підключеними до мережі онлайн. Так, якщо роздати з телефона інтернет, то можна переглядати Google. Є можливість скористатися послугами Google Асистента. Це через голосові повідомлення, наприклад, ось так. Hey Google, how far can I go?
You can drive for about one hundred fifty kilometers with the remaining charge.
Так що учіть англійський, друзі, тому що з голосовим асистентом Google ви можете спілкуватись лише по-англійськи, поки що російської або української мови немає. Початок руху у електричці відбувається у повній тиші, ще й завдяки гарній шумоізоляції. Це все ж таки автомобіль Volvo. І я ще от хотів сказати про що. Автомобіль впізнає вас ключем, навіть не потрібно нажимати ніякої кнопки старт, вона тут, до речі, заглушена. Просто сідаєте, авто включає панель приладів і можна перемикати у режим драйв і їхати. І от коли їдеш по такій дорозі, як зараз, по ґрунтовій дорозі з такими величенькими ямами, то авто відчувається як більш, як більш крупне і важке, тому що повна маса з урахуванням батареї спорядженого автомобіля без водія та пасажирів десь близько дві тисячі двісті кілограм. І це також грає на комфорт, тому що всі незалежні підвіски і низький центр тяжесті. А дорожній просвіт сто вісімдесят міліметрів дозволяє, ну, не особо підбирати дорогу, по якій рухаєтесь. Трошки торкнемося комплектації автомобіля, бо в нас вона багата, комплектація Ultimate. Тут є підігріви керма і передніх сидінь, тут є, як я вже казав, така комбінована шкіра з алькантарою обивка. Є отакі ще структуровані пластикові вставки, які підсвічуються у темноті дуже гарно. Зараз, до речі, ми цього не бачимо. Є великий дванадцятидюймовий дисплей, є панель приладів також повністю електронна, на яку можна е, викласти, як от зараз у нас, е, підказки навігаційної системи. Зараз ми підключилися повністю до інтернету, тобто в нас тут є можливість і дивитися, наприклад, наші відеогляди каналу Auto Expert Dnipro.
За кермом дуже впевнена посадка, є електрорегулювання сидінь, є два режими пам'яті сидінь на двох чоловік. І щодо безпеки, компанія Volvo працює дуже багато над системами активної і пасивної безпеки своїх автомобілів. Так, щодо систем активної безпеки, тут у нас є, є комплекс асистентів водія Pilot Assist, який включає у себе і автоматичне гальмування перед перешкодою City Safety, і утримання авто у полосі руху, тобто трошки, трошки розгружає увагу водія. І можливість використати адаптивний круїз-контроль, тобто на, на трасі, на дистанції можна запропонувати швидкість авто, яке руха, яке рухається попереду. Це щодо а, активних систем безпеки. І, звісно ж, системи пасивної безпеки, які, як уже після, після зіткнення, знижають можливість травм. Це і спеціально відформована кришка капота, яка може полегшувати травми пешеходу. І, звісно ж, силова структура кузова навколо водія та пасажирів. Також системи безпеки активної доповнені системою контроля сліпих зон. Це система Бліс у дзеркалах, у дзеркалах вона отаким помаранчевим бумерангом загорається або навіть мигає під час, якщо ззаді рухається автомобіль у небезпечній зоні. І є система Cross Traffic Alert, яка зупиняє авто при русі заднім ходом, якщо або позаду, або з боку автомобіля є перешкода, яка може перешкодити руху. А також, як уже е, намагатися всі системи перерахувати, де Volvo підключений до мережі, і е, це в нас є система On-Call, Volvo On-Call, коли можна зателефонувати на гарячу лінію виробника і е, зробити або поєднання з якимись екстреними службами, а ще додаткові послуги, такі як, наприклад, замовити квитки до театру або е, квитки на потяг. І повністю про цю систему ось тут буде посилання у нас. А зараз перевіримо розгін до ста кілометрів на годину. Нагадаю, що у нашому автомобілі е, повнопривідному електричному потужністю чотириста вісім кінських сил він має тривати чотири з половиною секунди. Тобто це динаміка, як у гарного спорткара. Пам'ятаєте, я казав, що ми ще нагада-, повернемося до теми спорткарів. От зараз подивимось, чи може електричний кросовер від Volvo розігнатися за чотири з половиною секунди на рівні, наприклад, таких швидких спорткарів, як B M W M три або Mercedes C сорок три.
Дуже швидко водія і пасажирів вжимає буквально у спинки крісел. Дуже швидкий розгін. Ну, десь по враженням, можливо, в началі була трошки грязнувата дорога, але, ну, я гадаю, трошки більше п'яти секунд він так і зайняв. Дуже швидко, потужно. Відчувається, що зразу на е, колесах на всіх просто вагон і маленька тележка обертаючого моменту. Це клас, це треба спробувати самому. Тому будь-який жела-, будь-який бажаючий може доїхати до нас на тест-драйв і спробувати самому, як розганяється Volvo X C сорок Recharge у повнопривідній версії, така як у нас. Друзі, і про економію. Звичайно ж, цікаво знати, скільки буде коштувати кілометр пробігу на електричці. Тут, е, нескладні підрахунки, які ми можемо зробити, дають такі результати. Якщо ви підзаряджаєтесь від домашньої мережі, ще й за ночним тарифом, у вас може скласти близько тридцяти п'яти-сорока копійок, якщо це ночний тариф, і близько вісімдесяти копійок, якщо це, е, денний тариф або у вас немає двотарифної сітки. Якщо ж ви заряджаєтесь на швидкій зарядці, тобто ставите інші пріоритети, такі як, е, швидке заряджання, е, бистре пе-, швидке переміщення між, е, населеними пунктами, тоді це все одно буде дешевше, навіть, чим навіть на недорогих бензинових або дизельних автомобілях, десь близько двох-двох з половиною гривень за кілометр. І це також дуже класно. Це десь, десь у два-три рази дешевше, ніж на дизельному Логані, наприклад. А щоб було веселіше економити, у Volvo X C сорок є аудіосистема Harman Kardon з дев'ятью ді-, з дев'ятьма динаміками, яка забезпечує дуже потужну звукову сцену попереду водія і дуже класне відтворення будь-яких джерел. Так, друзі, демонструю, що на автомобілі дві тисячі двадцять третього року, е, ще, на жаль, не вийшло оновлення, яке дозволяє, е, по повітрю підключити Apple CarPlay, але якщо у вас є шнур ось такий, от ви можете підключити Apple CarPlay на Volvo X C сорок і користуватись оцими корисними додатками. Також у нас є додаток на телефон Volvo Cars, він називається, який може про ваше авто надати додаткову інформацію, а саме, де фізично воно знаходиться в цей момент, географічні географічні координати за джі пі ес. Може також бути додаткове, додаткове увімкнення, наприклад, клімат-контролю. Можна увімкнути авто, можна переглянути, який у вас на цей момент пробіг та скільки ще залишилось до технічного обслуговування. Це персоналізована інформація, яка є на телефоні тільки у вас. Можна відкрити, закрити замки, до речі, можна переглянути запас хода. Ну, така корисна інформація, яка завжди стане у нагоді. Ну що, друзі, ось такий от е, свіженький електрокар Volvo у нас сьогодні на відеоогляді. Автомобіль офіційний з пробігом лише двадцять чотири тисячі кілометрів, двадцять третього року випуску. А знайти нас можна в Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Тут же можна зробити тест-драйв. І якщо авто сподобається, то прийняти рішення про купівлю. І не забувайте підписатись на наш канал, у нас ще багато цікавих відео, а буде ще більше. З вами був Валерій, до нових зустрічей, пока!